Підтримці сімей з дітьми, дітей частково або повністю позбавлених батьківського піклування у нашій громаді приділяється багато уваги. Цьому свідчить сьогоднішнє засідання робочої групи з впровадження проєкту «Підтримка реформи кращого догляду для кожної дитини у Полтавській області» шляхом посилення альтернативного догляду, надання інтегрованих соціальних послуг та пільг, а також повернення та реінтеграції.
Ми з вами беремо участь у цьому проєкті, працюємо вже досить довго. Попереднього разу ми зустрічалися у вересні, всі тут присутні були на нашій попередній зустрічі, і ми говорили про підтримку дітей, сімей, <clears throat> забезпечення соціальному сирітству дітей, забезпечення сімейних форм виховання та сімейного догляду дітей у першу чергу, а також розвиток соціальних послуг у нашій громаді.
За час роботи у межах цього проєкту у Кременчуці було створено комунальне підприємство «Центр надання соціальних послуг «Турбота». Також ще одним успіхом є затвердження Кременчуцькою міською радою програми розвитку соціальних послуг «Соціальна громада».
Саме головне, що ми націлені на розвиток не просто якісного надання соціальних послуг, розширення соціальних послуг, а ще й на розвиток співпраці з недержавними надавачами, це саме з громадськими організаціями. І в програмі ми навіть запланували це пряму закупівлю соціальних послуг у недержавних надавачів. Те, що стосується саме дітей, це денний догляд дітей з інвалідністю, тимчасовий відпочинок для батьків, які виховують дітей з інвалідністю, а також супровід під час інклюзивного навчання.
Важливо, що наша громада розвивала ті напрямки соціальної сфери, які украй необхідні для існування сучасного, комфортного та безпечного для дитини середовища.
Ми з вами працювали в чотирьох напрямках. Це посилення потенціалу громад у наданні якісної підтримки послуг. Ми працювали над сприянням впровадження інтегрованого пакету соціальних послуг, тобто і пільг, це мінімальний пакет, ми його називаємо, да? Посилення альтернативної сімейної опіки, це розвиток сімейних форм виховання і підтримка їх, створених і діючих. І, звичайно ж, підтримка безпосередньо самих дітей, які виховуються в таких альтернативних формах виховання.
У межах засідання відбулося і підбиття підсумків щодо результатів діяльності на території Кременчуцької міської територіальної громади двох залучених фахівців із соціальної роботи в межах впровадження вищезазначеного проєкту відповідно до меморандуму між благодійним фондом СОС «Дитячі містечка Україна» та Кременчуцькою міською радою.
За 9 місяців тривалісті проекту було охоплено 26 родин. Загальний бюджет допомоги був 1 мільйон 118 тисяч 126 гривень.
Яка ж напрямка була цільової допомоги? Це була підготовка родин до зимового періоду. Туди входили, як вже казала пані Наталя, і обладнання будинків, придбання зарядних станцій, екофло, також комунальні послуги могли оплатити родини. Також надавали цільову допомогу забезпеченню медичними та освітніми товарами та послугами.
Наприкінці присутні обговорили діяльність суб'єктів взаємодії у сфері захисту прав дітей на зростання у сімейному оточенні у Кременчуці. Тож є певність, що робота у всіх названих напрямках у нашій громаді вестиметься і надалі. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.